Чи є якісь зашифровані знаки, які іконописець передає тим, хто буде користуватися тою іконою, і розглядаючи ікону, на що ми повинні звертати увагу передусім? От просто коли ми дивимося на неї як витвір мистецтва.
Богородиця завжди одною рукою підтримує Ісуса, другою показує на нього.
Угу.
У богородичних іконах, як правило, всі дивляться на Богородицю, потім на Ісуса. Ну, тобто ми молимося до неї більше. А має бути навпаки. Вона цим показує, він головний, я десь там позаду. Хоча через неї, звичайно, нам легше до Господа достукатися, бо вона мама, <laughs> мама його, і через неї легше достукатись, так. Благословляючий знак, як священники благословляють. Благословляючий знак також він благословляє, коли Христос тримає. На цій також тримає, так, також благословляє. Відкриті руки. Оранта, по-моєму, є отак.
Угу.
Відкритість така. Ну, багато. Я не думаю, що ці всі знаки так потрібно, але, до речі, я собі згадала ікону одну, «Святе сімейство», так, Святий Йосип, Богородиця. І я не могла зрозуміти. Ну, для мене логічно було би, щоб Богородиця дивилася на Ісуса, Ісус на неї, як мама, син, правильно, а Йосип, здається, на Марію дивився, так. Але практично всіх них всіх погляди не на один на одного. Колись в один момент до мене просто це дійшло, якось Бог відкрив. Богородиця дивиться смиренно, просто так. І вона в більшості в іконах дивиться отак, правильно, в бік вона дивиться.
Угу.
Це смиренний погляд. Йосип, він святий, дивиться, він так трошечки догори, тобто на Бога він його слухає. І Христос завжди Ісусик, він підносить голову догори також до Бога. Ну, тобто такі вони цікаві, але на це потрібен час. На це потрібен час. Я, щоб ви розуміли, наприклад, слухаю Євангеліє вже там багато років, я вже його, може, і на пам'ять знаю. Але до мене деякі моменти доходять, ну, що Бог хотів сказати, зробити. Вони до мене доходять, я його слухала декілька років, і аж тоді до мене відкрив Господь, що він хотів сказати в цей момент, розумієте? Тобто це не за один раз. Це не за один і навіть не за два рази. Як писала ікону, як Петро по водах ходить, як Петро йшов до Ісуса по воді. От, дуже цікава ікона, велика була. Скільки я побачила там просто смислу такого, розумієте, життєвого, ну, хмару. Але коли приходиш в церкву, ти на хвилину затримуєш погляди, а може і не затримуєш, може просто прямо дивишся, правильно, а на розписи ми рідко дивимося.